Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо з вами закривати огірки у власному соці із часником, від яких пальчики оближеш. Намочуємо у холодній воді на 2 години і миємо. У двох водах помила, нехай трошечки просушиться. От такі всякі є огірки, і більші, і менші, нічого страшного, підійдуть усі. Зелень, петрушка і окріп 150 грам. Перець чорний, перець червоний, гірчиця, порошок і насіння. Часник 250 грам, цукор 150 грам, сіль 90 грам, оцет 150 грам і олія теж 150 грам. Огірки 3 кілограми. Огірки обрізаємо з обох сторін. Дивіться, дівчатка, якщо, наприклад, огірки в нас маленькі, то ми на дві частини ріжемо, а більші огірки розрізаємо на 4 частини. Отак. Так, огірки порізали всі. А зараз беремо зелень і ріжемо дрібну зелень. Кріп і петрушка. Зелені можна багато. У мене є 150 грам. Часник можна подушити на чеснокодавці, але я вирішила потерти його на такій терці від моркви, що моркву треба. Але хто не хоче заморочуватися з тертям, душіть, дівчатка, на чеснокодавці. Добавила олію, цукор, сіль і спеції. По чайній ложці перець чорний, перець червоний, гірчиця порошок і гірчиця насіння. Перемішуємо. Але краще це зробити руками, воно гарно перемішається.
Добавляємо оцет і ще трошечки перемішаємо. Такі в нас вийшли гарні огірочки, то вже можна їх їсти. Дуже смачно. Але ми залишаємо на 5 годин, нехай пускає сік. Вони мають повністю бути у соці. І так, минуло 5 годин, бачите, вже гарно пустило сік, вже огірки погружені в соці. І будемо робити зараз підготовку. Так, попробую. Уже смачно, можна уже їсти точно. Але це заготівля на зиму. Кипятимо кришки 3 хвилини. Так, набираємо у банки. Банки я помила і просушила, просто не стерилізувала банки, бо ми огірки будемо стерилізувати. Так, наповнюю, але все одно то треба гарно руками буде щільно, щільно заповнити банку, щоб не було ніяких проміжків. Отак я ще руками поправлю, щоб гарно, щільно огірки були у банці. Потім зверху ще залиємо соком, який залишиться. Отак, заповнили всі банки, вийшло у мене 7 півлітрових банок із 3 кг огірків. Кришки кип'ячені, накриваємо кришками банки. На дно каструлі поставила рушник. У мене є сітка, але то більше каструля, я взяла меншу і поставила рушник. І складаємо банки у каструлю. Наливаємо воду, так, щоб було десь 3 см до верху банки. Так, уже починає кипіти. І витримуємо 10 хвилин з початку закипання води. Витягуємо банки, пройшло 10 хвилин. Герметично закручуємо. Перевертаємо догори дном для перевірки, чи всі кришки правильно закручені. Усе нормально, перевертаємо назад і накриваємо рушником на ніч.
Так, дівчатка, я закриваю такі огірки кожного року. У мене дуже люблять такі огірки, обов'язково попробуйте по цьому рецепту, і вам сподобається. От дивіться, яка краса вийшла. Огірочки гарно в соку, у власному соку і дуже апетитно виглядають. Здоров'я вам, дорогі друзі, і мирного неба у всьому світі!